Нам потрібно говорити не про партійну приналежність тих чи інших людей, не про те, як там в Києві. Про це ми можемо говорити, дискутувати, але вплив наш на ті події, які там відбуваються, він доволі опосередкований. А нам потрібно говорити, що буде на Кіровоградщині і як зробити так, щоб на Кіровоградщині не відбувались такі події, які сьогодні, на превеликий жаль, відбуваються в Києві. Кіровоградщині не потрібно, щоб нам експортували або ми імпортували з інших областей, в тому числі Черкаської, Вінницької, західноукраїнських областей, з Одеської, досвід їх протистоянь. В нас не все бездоганно. В нас є про що закинути владі, що закинути опозиції, але при цьому, якщо подивитись на карту України і що відбувається по Україні, то сьогодні, і це не моя думка, а думка багатьох, в тому числі опозиційних політиків, про те, що нам вдалося ситуацію тримати найбільш контрольованою.
Моя точка зору на сьогоднішній день така. Сьогодні ви повинні сформувати, ну це народними радами називають, які завгодно, радою миру назвіть це, регіону ще, людей, 10-12 людей. Тут серед тих, які тут є, виберіть керівника, виділіть приміщення в обласній державній адміністрації прямо зараз для роботи цієї ради і координуйте всю діяльність. Заберіть хлопців в обладунках з адміністрації, хай охороняють Дзержинського, залиште ППСників, скоординуйтеся з охороною там Майдану, вона там є, я можу дати хлопців і таке інше. І починайте співпрацювати з тими людьми, з тою громадою, яка вийшла. Тільки в такому випадку є шанс зберегти на сьогоднішній день, в тому числі і це приміщення.
Мужики, может прийти беда в наши дома. Давайте забудем, каких мы партий. Давайте сегодня вот с этой бедой воевать.
Та біда вже прийшла.
Вы понимаете, вот я вот не знаю, но у меня впечатление, что этот третьи люди оттуда, из вот тех контор, которые называются по-интересному и снайперов ведут, иначе это сумасшедшим надо быть, чтобы своих людей вот так вот расстреливать по 50 человек за 2 дня.
Та ні.
Поэтому давайте сегодня вот пригласим сюда милицию. Пусть они нам дадут слово, что они не дадут вот этим в желтых перчатках нападать на вас, когда вы будете мирно стоять, что они будут защищать нас всех.
Вот то, что я вам как женщина, как мать хотела сказать.
Жодних команд про те, щоб хтось з палицями або з іншими спецзасобами виходив на площу, я не давав і цьому буду противитись. Єдині захисники приміщення адміністрації на даний момент є визначені законом органи внутрішніх справ. Крапка. На цьому питання закрито.
Жодних дубінок з нашого боку не буде. Якщо будуть якісь тітушки або інша мразь, будемо здобувати вже в бою тоді ці дубінки і віддавати їм по голові тими ж самими дубінками. Ми з собою нічого не беремо, знов таки. Можете обшукати кожного нашого євромайданівця, ми не беремо ні дубінок, ні запалювальних сумішів, ніяких пістолетів, у нас їх просто немає. І ми не для того виходимо. У нас є мирний протест. Ми тиснемо на владу, на Андрія Івановича, щоб він якось пояснив своїм, там, я не знаю, керівникам, що ми хочемо змін. Хочемо нормальних змін шляхом демократичних виборів. Все, крапка. Інших ніяких у нас немає намірів, і поки ми можемо контролювати ситуацію, ми впевнені в собі, впевнені в людях, які виходять, ми її контролюємо.
Міліція, і я сьогодні обговорював це з начальником МВС, не буде стріляти в жодному випадку на ураження, навіть на радикально налаштованих людей. Я це сказав. Я не збираюсь втягувати Кіровоградщину в громадянську війну, яка сьогодні вже де-факто почалася. Ми завжди могли почути один одного, сиділи, домовлялись. І чули конструктивні речі, коли це стосувалось, не, ще раз скажу, не якихось радикальних речей.
І я вас запрошую, як і всі ми, вийдіть до народу, виступіть перед ними, скажіть, що ви з народом, що ви не відгороджуєтесь мішками від них з піском. Не треба від людей. Ви дуже дбаєте про приміщення, ви дбаєте про людей. Не треба від них відгороджуватись цими пісочницями. Виходьте до них, спілкуйтеся з ними, люди вас зрозуміють.
Я вийду до народу. Якщо це потрібно народу, я вийду. Я виступаю за те, що мітинг має бути мирним. Валерій сказав, як організатор, що він береться, що там буде все мирно проходити, в тому числі хода. Я пообіцяв, я виступлю на цьому мітингу. Будемо сподіватися, що і пан Олександр, і всі інші тут присутні, хто кивали головами, зможуть витримати ту обіцянку, яка прозвучала. Що стосується того, як будемо далі жити на Кіровоградщині, давайте пропозицію, кого включати, робимо цей штаб спокою, штаб стабільності, або будь-як його давайте назвемо, тільки не фронт. І навіть краще не штаб, тому що штаб – це теж військове слово, а раду якусь, яка буде збиратись.
Назовите громадська рада. Вот, неважно, это не принципиально. Но собираться надо каждый день. Надо каждый день решать проблемы, которые, ну, возникают сегодня на улице.